Всіх вітаю на нашому YouTube-каналі. Мене звати Юлія Вовк, ми студія YUKO.design. І сьогодні, нарешті, ми вас познайомимо з нашою новою реалізованою квартирою. Це житловий комплекс Файна Таун, наш улюблений комплекс, і це, мабуть, найскладніша з наших реалізованих квартир, тому що тут дуже багато складних рішень. Тож сьогодні буде певний баланс між ідеальним візуалом і технічною складовою. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Поїхали! Квартира від забудовника дуже простора. Тут площа загальна біля 100 метрів квадратних і тераса ще 30 квадратних метрів. Але планування не зовсім відповідало потребам сім'ї, і нам вдалося витиснути максимум по приміщенням, не змінюючи комфорт. Наприклад, ми додали кабінет для власника, і кухня у нас вийшла з секретиком. За кухнею захована простора кладова кімната. Також ми збільшили ванну кімнату, зробили повноцінний майстер-блок під потреби клієнта, хоча він і був від забудовника, але ми трошки його змінили. І відзонували передпокій для того, щоб брудна зона не пересікалася з транзитом. Роздивіться уважно нашу схему до та після, і ви побачите різницю, як ми змогли покращити планування від забудовника, і зрозумієте, для чого потрібен дизайнер. Кухня в цій квартирі вийшла досить функціональна і містка. По матеріалам. Це той самий натуральний шпон, як і в усій квартирі, шпон дуба. Верхня лінія кольорова – це фарбований МДФ. Стільничка досить міцна, це штучний матеріал кварцевий агломерат, але це матеріал, який нам ідеально підходив по кольору, і він був в наявності, тому вибір впав саме на цей матеріал. І на фартусі, звісно, плитка, але чому саме ця? Вона з такими етнічними мотивами, які підкреслюють стилістику квартири. Вона дуже така кривенька, косенька. Плиточник був дуже щасливий її вкладати. Зараз пройдусь по функціоналу шухлядок, покажу вам, що де. Тут досить багато зберігання і своїх фішок, наприклад, підсвітка всередині шухляд. У нас вбудовані сміттєві відра. Не просто відро, яке під мийкою, як зазвичай, а так зручно для сортування. Під мийкою у нас диспенсер і фільтрація води для пиття. Також глибоченні шухляди для зберігання кастрюль і сипучих продуктів з органайзерами. І, звісно, що вбудована посудомийна машина. До речі, вся техніка в цій квартирі – це Міель. Досить Хороший бренд, який вже заробив собі репутацію надійного партнера. Холодильник вбудований за фасадом. Наступні двері – це не пенал, це вхід в кладову кімнату. І там у нас є ще додаткова морозильна камера і холодильник для вина. Ця магічна кладовка у нас з'явилася для того, щоб ми змогли все негарне, всі запаси їжі, всі технічні штучки і наше інженерне обладнання кудись заховати від очей подалі. Тож тут з'явився блок з резервним живленням на випадок блекаутів, морозильна камера, багато зберігання, холодильник для вина, а також проточний водонагрівач. Ну і, звісно, окрім цього, просто багато полиць для зберігання. Чудово, що нам вдалося зробити цю кухню цілісною, без міжкімнатних дверей, а просто заховати комору за фасадом. Обідня зона в цій квартирі особлива тим, що цей стіл виконаний українськими майстрами з натурального дуба. Рідко буває таке, що власники готові ставити нерозкладний стіл. За це нашим замовникам окремо дякую. Акцент цієї зони підкреслила люстра. Вона в такому легкому гламурному бохо стилі. Мені вона тут видається дуже доречною, і вона робить цю композицію довершеною, на мою думку. А стільчики зовсім іншого виробника, але ми їх замінили з проекту, тому що це унікальні стільчики, які виконані також з натурального дерева, але вони не масивні. Вони легкі і по вазі, і дуже зручні, і не масивні, що є великою рідкістю. Зону вітальні і обідню зону розділяє перегородка зі склоблоків, чисто номінально, для візуального ефекту. Вітальня – це таке собі серце квартири, місце, де збирається родина. Вона вийшла дуже теплою за рахунок цього прекрасного гірчичного відтінку дивану. Диван дуже зручний. Він розкладається так, що дуже зручно дивитися кіно всією родиною, бо він виїжджає вперед. Цю зону у нас довершує такий фактурний килим, ТВ-зона, яка виконана в загальній стилістиці квартири, той самий шпон дуба з використанням ротангу на фасадах. Дуже вдалий акцент в цій кімнаті – це текстиль. Карнизи під штори вбудовані. Ми робили саме таке рішення, як бачите, сходинками не тому, що це творчість дизайнерів про гіпсокартонні стелі, а тому, що в тілі стелі у нас захована Приточно-витяжна вентиляція, і ми паралельно з тим були обмежені вікнами, а отже і опуском стель. Ну і ми вийшли так з положення цей перепад для того, щоб наші вікна змогли відкритися. В цій кімнаті є ще один секрет, ще одні приховані двері. Але на цей раз вони ведуть в міні-кабінет. Тим не менш, це повноцінна кімната, де працюватиме власник цієї квартири в тиші від шуму його діточок. Позаду мене вихід на нашу простору терасу. І від забудовника це була досить висока сходинка, яку була задачка естетично оформити. Ми зробили це в форматі двох сходинок, обшитих натуральним деревом, і продовжили дерев'яну тематику ще і на відкосах для такої цілісності цього порталу. Ми знаходимося в майстер-блоці, це гніздечко наших господарів, це спальня, гардеробна і кімната душова. Зараз вам розкажу про фішечки цього простору. Головна з них, звісно, за мною. Це розпис, який створював художник своїми руками. Ми надихнулися, звісно, природніми мотивами, і взагалі це культовий малюнок, саме ці дерева. Але художник робив його руками для того, щоб, знаєте, не було цієї штучності від надрукованих шпалер. Стіна, яка за ліжком, тут у нас декоративна штукатурка. Стиль мазанки, такий трошки народний мотив, який поєднується з тим самим натуральним шпоном дуба, який ми використали по всій квартирі. В цьому ж дубі і тумбочки, і весь цей стиль прекрасно поєднується з нашим паркетом натуральним, який у нас по всій квартирі, до речі. Чому ми вибрали саме цей тип дерева? Не дивлячись на його безліч його мінусів, є головний плюс. Паркет в квартирі – це завжди класна тактильність, це одразу підвищений рівень комфорту і візуально відчувається, що інтер'єр виконаний дорого і якісно. За це я дуже люблю паркети. Простір спальні від гардеробу відокремлює роздвижна перегородка. Це скло флуц в білому металевому профілі. Направляюча у нас тільки верхня, тобто внизу нічого немає. І перегородка їздить вздовж неї до стіни. Як бачите, ми заховали її в гіпсокартонній стелі. Якщо ми вже говоримо про стелю, то в неї заховані ще й наші точкові світильники, які виглядають одним цілим зі стелею. Це така техніка, яку ми певною мірою полюбили використовувати в таких інтер'єрах. Гіпсовий світильник встановлюється ще на етапі чорнових робіт, і стики з гіпсокартоном шпаклюються, начебто це один предмет. Прикрасою і певною родзинкою цієї кімнати стало дзеркало, Виконане на замовлення з того ж дерева в такій цікавій рамі. Мені здається, що воно підкреслило стилістику цієї квартири. Приліжкові тумбочки виконані під замовлення, в принципі, як і всі меблі в цій квартирі. Наші надійні підрядники Studio Mebli виконують всі наші замовлення і роблять це максимально якісно. Найбільше я вдячна Тетяні за те, що вона дуже уважна до деталей, і в нас всі стики і всі механізми працюють на відмінно. У нас вийшов досить місткий такий просторий гардероб, як для спальні. Тут дуже багато зберігання для одягу на кожен день, шухляди для білизни, для неї, для нього та для дрібниць різних. І навіть заховався бойлер, який працює на душову кімнату. Тут об'єм 100 літрів, і він прекрасно тут поміщається. Важливий нюанс у гардеробних кімнатах – це хороше освітлення. Ми робимо підсвітки, вбудовані на кожній полиці. Ваші речі будуть прекрасно освітлені і не буде падати тіні від полиці і верхнього світла. Також маю звернути вашу увагу на вентиляцію. Вона є навіть в гардеробі. Тобто завжди затхле повітря відпрацьоване буде витягуватись у вент-канал. І завжди 24/7 буде приток свіжого повітря в кожну кімнату. Душова кімната в майстер-блоці вийшла досить компактна, але одночасно з тим функціональна. Душова кабіна дуже простора, тут прям місця <laughs> дуже багато. Кольорова поличка на кольорових стінах, ну такий яскравий ефект, мені прям подобається по настрою. Тумба. Ця столешня одним предметом з раковиною, звісно, виконана під замовлення, це акрил. В тумбі у нас помістилися 4 шухляди для зберігання і одна велика для вбудованої корзини. Ну і, звісно, моє улюблене в цій кімнаті – це шикарне дзеркало. Підсвітка по контуру кругом дає рівномірне, яскраве освітлення обличчя. Тут нашій господині просто ідеальний макіяж забезпечено. Ну і, як завжди, над унітазом ми використовуємо простір для зберігання. На фасадах той самий шпон. Його, до речі, можна використовувати в мокрих зонах, просто без прямого контакту з водою. Всередині там просто зберігання, нічого такого, полички. Лійка для тропічного душу у нас вбудована в стелю. Це таке рішення, знаєте, в класних готелях є така функція, і хотілося цього ефекту максимального комфорту досягти і вдома. Але чому в стелю? В даному випадку тут невелика висота чиста, і для класного ефекту потрібно було тільки в стелю, в стіну було б занизько. Ми з нашою командою YUKO.design створюємо цікаві інтер'єри і транслюємо все це в нас в Інстаграм.
Тому обов'язково переходьте на сторіночку, підписуйтесь, там постійно живі сторіс, жарти і реалії дизайнерського життя. І, звісно, буду вдячна дзвіночку, підписці і коментарю на нашому каналі тут, тому що алгоритми YouTube так побудовані, що тільки ваша активність допомагає нам просуватись. Ну а ми, в свою чергу, дуже стараємось створювати якісний контент про дизайн і ділитися з вами максимальною красою і користю. В родині, як я і казала, двоє діток – дівчинка і хлопчик. Дітки ще маленькі, і ці кімнати трохи на виріст. І хоч вони і невеликі за площею, по 12-13 квадратних метрів, але дуже функціональні. І ми зараз, як ви здогадались, по кольорам, мабуть, в дитячій дівчинки знаходимось. Тут такі, звісно, теплі, трохи лялькові відтінки, але мені дуже подобається по вайбу ця кімната, рішення прості і яскраві. Приклад бра. Дуже імпонує ставлення власників до українського ремесла. Вони замовлені в майстерні невеличкій, крафтовій. Корпусні меблі, м'яке ліжко, килими – це все від українських постачальників. Це, до речі, ДСП, а не фарбоване МДФ. І за рахунок того, що на фасадах ДСП, ми могли використати те саме ДСП і для корпусів. Тому у нас фасад і внутрянка в мономатеріалі, а ручки замовлялися з натурального дерева, і вони така як деталька, яка підкреслила загальну стилістику. Шпалери ми замовляли індивідуально. Це діти самі обирали, до речі, мотиви, які їм подобаються. Батьки питали в дітей, як би їм хотілося. І от дівчинка вибрала пташок. Нам цей паттерн подобається. Здається, що він нейтральний і на будь-який вік підійде. Це постер. Це надрукована репродукція. Дівчинка також вибирала разом з мамою, що би їй хотілося. І, можливо, з віком вона буде міняти і додавати, можливо, свої роботи, тому що діти творчі, і вони займаються, і їх інтереси будуть змінюватись. Тому ця кімната як така якісна база, яка з часом буде трансформуватись. Друга дитяча – це в нас дитяча хлопчика, як ви зрозуміли вже. І по кольорам тут зелені акценти, також досить нейтральна база, яка буде трансформуватися з віком. В тій самій майстерні була замовлена бра, але тут уже морська тематика. Бра і постери перекликаються, а також на стіні є розпис, але це вже не шпалери, а просто трафарет. Ну, як завжди, щоб дітки не сварились, у кого краща кімната.
Все зроблено плюс-мінус рівносильно. До речі, спальне ліжко 1,20 м у дітей – це прям дуже комфортна ширина матрацу на дорослу людину. Тобто ліжка купувались один раз і вони будуть ще дуже довго служити своїм господарям. Ручки на шафах використані ті самі з натурального дерева, а столик і всі корпусні меблі виготовляли також наші меблярі. Окремо хочу відмітити килимки. Це килими дуже вдалі для використання в дитячих кімнатах, тому що їх можна зжмакати, засунути в пральну машину і випрати в домашніх умовах. Тобто не потрібно нести їх в хімчистку, а дуже просто отак от в побуті прати. В дитячих кімнатах також є вечірні підсвітки. Ми підсвітили стелажі і ніші для штор. Для вечірнього м'якого сценарію це ідеально, адже всі ми знаємо, що діткам перед сном краще не вмикати яскраве світло. Ванна кімната у нас дитяча і по сумісництву гостьова. Саме ванна, як ви зрозуміли, тому що дітки. Але тут повноцінно можна приймати і душ, є дві лійки і змішувач з термостатом. Наша тумба також велика, також з стільницею з акрилу і одним цільним з умивальником. Тут стандартна товщина стільниці, як ви помітили, і також фарбоване МДФ на фасаді для досягнення індивідуального кольору. До речі, не сказала, в наших ванних кімнатах дзеркала з підігрівом. Це потрібно для того, щоб дзеркало не запотівало і, відповідно, воно буде довше залишатись чистішим і без розводів. В цьому санвузлі ми маємо ще маленьке дзеркало з підсвіткою, воно збільшувальне. І в якості додаткової підсвітки такі цікавої форми підвісні світильнички. Як і вся квартира, ця ванна зі своїми секретиками. Тут своя технічна складова. Над унітазом у нас знову заховався величезний бойлер, а також пральна і сушильна машина за такими фасадами. Фасади у нас з натурального, на секундочку, ротангу. Він не штучний, це не пластик, це натуральний ротанг, тому він такий, знаєте, зі своїми природніми недоліками. За фасадами у нас заховалась машинка і сушка. Чому саме ротангові фасади? Тому що вони забезпечують вентиляцією, і коли машинка і сушка працюватимуть, весь цей пара і жар не будуть затримуватись в шафі, а буде нормально циркулювати повітря. Нагадую, що тут передбачена вентиляція, наші решіточки в стелі витягують повітря з кімнати.
А установка всієї цієї вентиляції, яка розходиться по всій квартирі, вона знаходиться саме в цій кімнаті. Під неї потрібен був такий солідний опуск, і нам, відповідно, було просто необхідно заховати цю установку в шафу. Виглядає вона не дуже гарно і, <laughs> ну, насправді не дуже естетично, але ти бачиш цю установку тільки коли відкриваєш двері антресольки. Тому я думаю, що це нормально, але ми не стали закривати цю установку нічим, щоб був доступ завжди. Ну, типу, щось сталося, можна відкрити, пофіксити або просто побачити, що щось дійсно сталося. Над унітазом заховався бойлер, але є ще багато місця для зберігання. І ми тут поставили фільтр грубої очистки і закрили стіни металевим листом нержавійки. Це потрібно для того, щоб, знаєте, захистити голу стіну від вологи, якщо раптом фільтр або бойлер потече. Головний транзит через всю квартиру – це наш коридор. У нього насправді одна основна фішка – це шпоноване облицювання полотен прихованого монтажу. Це досить нестандартне рішення. Чому? Тому що двері прихованого монтажу придумали начебто для того, щоб їх сховати. Але ми для цікавості і без зайвого ускладнення простору придумали такий прийом. Чому б і не виділити ці двері? Таким чином коридор виглядає цікавіше, ніж міг би. І окремо хотіла би відмітити дизайн цих ручок. Ми обрали в такому сучасному виконанні. Тут, як бачите, нема такого обідка, ніяких зайвих деталей, тільки сама ручка і замочок. Як на мене, то прям прикольно і цікаво виглядає. Ну і, звісно, магнітні стопори. В цьому проєкті в кожній кімнаті магнітні стопори, тому що будь-які накладки випираючі, ну якось вже занадто дешевили б цей інтер'єр. Після перепланування у нас в коридорі помістилася ще така вбудована шафа. Вона як додаткова, і ми її використали для зберігання пилососа і різних побутових штук, і для зберігання аксесуарів. Вічно не вистачає місця саме для сумок, тому що при вході ми звикли зберігати куртки, взуття, але куди дівати безліч жіночих сумочок? Вони у нас будуть жити тут, тут поличок вистачає. Основна акцентна зона нашого коридору – це саме передпокій. Ми передпокій спеціально на етапі перепланування відділили, і це розділення читається і стиком різних підлогових матеріалів. Це зроблено саме для того, щоб Брудна зона не вилазила в коридор. Тобто весь бруд, все мокре взуття, все, що не презентабельне, ми залишаємо при вході. Під шафою є місце, куди можна скласти взуття. Шафа для курток і взуття у нас тут. І в цій же секції у нас якраз сховався щиток, тобто ми спеціально розмістили його в шафі, щоб не було візуального шуму. При вході в колір стін МДФ-панель, тобто оце фарбування – це МДФ-панель. Чому так? Нам потрібно було місце, яке би не затиралося куртками. Гачки, сумки, куртки, не знаю, собачий повідок, що завгодно тут буде висіти і царапати стіну. А так МДФ-панель витримає ці мінімальні навантаження. Пуфик і гачки в гаммі всієї квартири. А двері, до речі, ми не змінювали. Вони як були від забудовника, такими ми їх і залишили. Ну і на завершення маю відмітити, що портал, який нас веде з передпокою у вітальню, обрамлений також шпонованими панелями. Це для того, щоб підкреслити загальну стилістику, але головне захистити стіни від механічних пошкоджень. Тому що найбільша проблема всіх квартир з фарбованими стінами – це збиті куточки. Сподіваюсь, вам сподобався наш огляд. Будь ласка, залиште коментар з вашими враженнями, які рішення вам сподобались, які категорично не сподобались. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. А також до нових зустрічей і не забудьте нам на прощання поставити лайк.